Як правильно проектувати та розбудовувати міста в Івано-Франківську науковці та практики міркували над питанням архітектури. Кажуть, нині потрібно вдосконалити будівельні норми та стандарти, адже існуючі вже дещо застаріли. Водночас нове потрібно будувати, не спотворюючи споруди минулих періодів.
Має кожен архітектор розуміти саму проблему, для чого вона створюється. Як і в радянські часи, так і зараз. Поки що не змінені норми, які би міняли там архітектурний ансамбль, ще щось. Воно має бути десь закріплено сучасністю. Тобто може бути якийсь новий будинок, який буде вміщений в цей квартал, але він має бути якийсь виглядати модерновим під той стиль, який є, якщо квартальна забудова під той стиль, але воно має бути.
Окреме питання збереження архітектурної спадщини. Нині, кажуть фахівці, культурні пам'ятки перебувають під опікою Міністерства культури, фінансові можливості якого залишають бажати кращого. Водночас науковці відзначають, зараз головне навчити молодь, як правильно спроектувати реставрацію та зберігати культурну спадщину. А ще, наголошують експерти, архітекторам варто пам'ятати одну річ.
Я би їм порадив бути архітекторами і не піддаватися на тиск, на тиск замовників, щоб не було того, що ми сьогодні маємо, що проєктуються житлові будинки на продаж та комерційні. Площа забудови рівняється площі ділянки за винятком метр на вимощення. Тобто все робиться для того, щоб долар став над всім, побільше квадратних метрів, але майданчиків біля будинків, спортивних майданчиків ми практично ніде не бачимо.
Архітектура має бути об'єднана правильним баченням, переконані фахівці, адже будівлі, зведені сьогодні, залишаться на багато років.